Президент «Динамо Київ» ухвалив шокуюче рішення по зірці біло-синіх. Шахтар домовився про свій перший гучний зимовий трансфер. Захисника збірної України офіційно виставили на продаж. Талановитий легіонер натякнув на можливе повернення в УПЛ, а також чому не хоче повертатися в Арсенал конкурент Олександра Зінченка. Та перший гучний трансфер в АПЛ зими 2024. Головною трансферною новиною Європи цього дня стало сенсаційне повернення Тімо Вернера в АПЛ. Лейпциг та Тоттенгем узгодили оренду до кінця сезону. Німець повинен прилетіти в Лондон вже наступного тижня. Після повернення з Челсі нападник так і не зміг відродити свої кондиції, а в цьому сезоні взагалі провалюється з тріском. Лише два голи за 14 матчів. Навіть в Челсі було краще. В Тоттенгемі ж бажають підсилити атаку і вірять в талант Тімо. Першим зимовим новачком Бенфіки став талановитий форвард Маркос Леонардо. За 20-річного бразильця орли виклали 18 мільйонів євро. До речі, окликав до себе московський «Спартак», але вибір був очевидним. На рахунку новоспеченого партнера Анатолія Трубіна вже майже 170 матчів на дорослому рівні, в яких він забив 54 голи та віддав 11 асистів. Тому, скоріш за все, вже в найближчому майбутньому ми станемо свідками нового касового продажу Бенфіки. Здається, ми стаємо свідками зародження нового партнерського дуету серед відомих світових клубів. Лише влітку Баварія та Тоттенгем без проблем ухвалили трансфер Гаррі Кейна. А вже зараз німці знову домовилися про підписання іншого англійця, котрим стане Ерік Дайер. Одразу декілька джерел говорять, що перемовини на фінальній стадії. Оборонець отримає шанс перезапустити кар'єру після того, як втратив місце у старті шпор. Томас Тухель високо цінує талант та універсальність Еріка, який, окрім центру захисту, може зіграти і опорником, і навіть фланговим захисником. В цьому сезоні на його рахунку лише 4 матчі. Як я й говорив, навіть не дивлячись на потребу Арсенала в лівому захиснику, їх орендовані футболісти відмовляються повертатися у Лондон. Ось і Кіран Тірні, який не є основним в Реал Сосьєдаді, все одно не хоче назад в АПЛ. Люди вже запитували мене про дострокове повернення, але моя відповідь – ні. Не хочу говорити погано про АПЛ, тому що там чудова атмосфера. Але в Іспанії вона справді приголомшлива. Я підписав контракт на один рік, і я щасливий тут. Не можу сказати, що буде далі, але я дійсно насолоджуюсь щодня. І хоч перехід до Реал Сосьєдад на постійній основі залежить не від мене, але це правда, що мені тут дуже подобається, сказав в інтерв'ю шотландець. А я нагадаю, що Арсенал вирішив змінити свої трансферні плани і знайти швидко резервіста для Олександра Зінченка, адже українець втратив минулорічні кондиції та ще й отримав пошкодження. На повноцінний трансфер футболіста цього амплуа в канонірів немає коштів, адже зараз в АПЛ пильно моніторять звітність команд на предмет порушення правил фінансового фейрплею.
Страсбург виставив на трансфер Едуарда Соболя. Французи готові попрощатися з українцем у разі надходження пропозиції. В цьому сезоні на рахунку лівого захисника збірної України лише 22 зіграні хвилини в чемпіонаті. Хоча в минулому він регулярно використовувався тренерським штабом. Трансфермаркт оцінює 28-річного Соболя в 2 мільйони євро. Рівно рік тому Страсбург віддав за нього Брюге 2,5. Донецький «Шахтар» нарешті підійшов до свого першого зимового трансферу. Гірникам вдалося знайти компроміс з Палмейрасом по Кевіну, пише Фабрісіо Романо. За лівого вінгера клубу доведеться викласти близько 15 мільйонів євро. Єдине, що сторони все ніяк не узгодять розмір та періодичність платежів. «Шахтар» наполягає на схемі 10 плюс 5 мільйонів бонусами. Бразильці хочуть фіксовані 15, але з можливістю виплати частинами. В поточному сезоні півзахисник провів за першу команду лише 9 матчів, в яких забив один гол. Невизначеність його майбутнім вже почала дратувати самого Гіо Цитаїшвілі. Принаймні це відчутно простежувалося в його свіжому інтерв'ю. Які у мене плани на майбутнє, я поки не загадую наперед. У мене є мета повернути свою впевненість. До літа важливо отримати багато ігрового часу та зробити хорошу статистику. А далі вже буде видно. Я не знаю, що мені скажуть, бо я все ще належу «Динамо Київ». Що вони вирішать, я не знаю. Чи захочуть повернути, чи продати, або знову в оренду відправлять. Будемо розмовляти з Ігорем Суркісом і побачимо, що буде. Звісно, плани є, але не хочеться їх афішувати. Нехай поки залишаться зі мною, сказав Цитаїшвілі в коментарі НВ. За півроку в Батумі на рахунку півзахисника 21 матч, 5 голів та 4 асисти. Його контракт з «Динамо» дійсний ще півтора роки. Футболісту нещодавно виповнилося 23. А ще тут злили інфу про зірваний зимовий трансфер «Динамо». Начебто Гранада виділила 3 мільйони євро на підписання Дениса Попова. Але як тільки попередньо дізналося, що за нього хочуть майже втричі більше, миттєво згорнула роботу в цьому напрямку. На місце українця вже підписано Каміля Піонтковський із Зальцбургу, який, між іншим, грав цієї осені ще у групі Ліги чемпіонів. Попов же ці півроку більше лікувався, тому навіть не знаю, хто від цього більше виграв, а хто програв. В лютому Денису стукне 25 років. Ну а що думаєте ви? Чи зможе Денис ще розкрити свій потенціал і хоча б стати лідером «Динамо Київ»? Зрозуміло, що про якусь яскраву кар'єру в Європі мова вже скоріш за все не йде, якщо, звичайно, в його житті не трапиться нічого екстраординарного. Хоча років 5 тому його вважали ледве не найперспективнішим центрбеком України.